Чи зручно керувати системою вентиляції та кондиціювання з мобільного телефону? Авжеж зручно. Де б ви не знаходились, ви завжди можете вимкнути кондиціонер чи вентиляцію, вимкнути. Розглянемо на прикладі обладнання, яке встановлено в нашому офісі. Заходимо для початку на наш кондиціонер, кондиціонер Fujitsu. Зайшли на додаток. Бачимо, що кондиціонер працює в режиму нагріву. Можемо подивитись температуру, можемо змінити швидкість роботи вентилятора внутрішнього блоку. Можемо змінити режим роботи кондиціонера, наприклад, на охолодження замінити. Як нам зручно, так і робимо. Віддалено, не знаходячись в офісі. Реально це зручно. Забули вимкнути кондиціонер, натиснули кнопочку, кондиціонер вимкнувся. Далі переходимо на систему вентиляції в нашому офісі. Заходимо в додаток Komfovent Control. Зайшли в додаток, бачимо, що вентиляція працює в режимі мінімальному. Можемо, до речі, вибрати інші режими, як нам зручно, так і керуємо системою вентиляції. Далі бачимо температури. Далі можемо, наприклад, зайти в планувальник, вибрати необхідний режим роботи. От це в даному режимі запрограмовано виробником вентиляція працює в такому режимі, в такому діапазоні часу. Можемо налаштувати індивідуальний графік, як вам зручно, так і робите. Детальна інформація. Далі, що цікаво, якщо у вас декілька пристроїв систем вентиляції, наприклад, вентиляційна установка в офісі і вентиляційна установка у вашому будинку чи в квартирі. Все дуже просто. Натискаємо пристрої, обираємо систему вентиляції. Зараз перейшли до квартири. Бачимо, що вентиляція працює, теж можемо змінити, можемо вимкнути, можемо переключитись на слідучу вентиляцію. Наприклад, у вас в будинку. Вибираємо іншу вентиляційну установку, керуємо нею, вмикаємо, вимикаємо. Все для вашої зручності. Забули вимкнути систему вентиляції, що в офісі, зайшли на неї, натиснули сюди, вимкнути. Все, досить зручно, ніяких складнощів в керуванні з мобільного телефону нема. Все просто, легко і дуже важливо, що ви можете з будь-якої точки керувати вашими пристроями.